Вірш мого друга поета Богдана Кухти. Ну, він класно пише вірші, дуже близькому мені стилю. Взагалі, мені найбільше подобаються вірші поетів, що він пише ві Львові. Ну, мається на увазі сучасників тої тусні, з якої я вийшов, Прол. Доброволець Тарас. У нас немає нічого святого. Все програли давно сатані. Найстрашніше тут це те, що старого закопали у квадратній труні. Нам не треба ні чорта, ні Бога. Ми прогнили до самого дна. Хтось колись прокричав «Перемога!», але досі триває війна. А синє небо злітають мільйони, розсипається градом земля. Не потрібні нові батальйони, добровольців минула пора. Ти давно не говориш нічого, лиш на кухні шепочеш слова. Хоч залишили б житню хлібину, ми ж то знаємо, в країні біда. Прокидаючись вранці за зброю, обійнявши свій любий АК, доброволець Тарас засинає чекою, він боїться проспати життя.